Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо кілька рівнянь на використання додавання та віднімання звичайних дробів та мішаних чисел з різними знаменниками. В першому завданні ми бачимо, що наше зменшуване невідоме, відома різниця та від'ємник. Як знайти невідоме зменшуване – це те правило, яким ви користувалися в початковій школі та в п'ятому класі. Так само і в другому завданні ви шукаєте невідомий від'ємник. Правило буде працювати так же. Можна ним скористатися. Можна також зробити інший варіант, наприклад, перенести доданок через знак дорівнює, змінивши його знак на протилежний. Наприклад, було мінус 3 п'ятих, при перенесенні через дорівнює стане плюс 3 п'ятих. Давайте це перевіримо, використавши правило про знаходження невідомого зменшуваного. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці, до 4 п'ятнадцятих, додати від'ємник. І як бачимо, от було в нас мінус 3 п'ятих, після дорівнює ми перенесли, стало плюс 3 п'ятих. Такий варіант хороший, ви ним будете користуватися з кінця 6 класу. Далі, власне, що потрібно зробити, це звести до спільного знаменника. 15 та 5. У нас знаменники є. Знаменник 15 ділиться на знаменник 5. Це означає, що нам достатньо буде другий дріб домножити на число 15 поділити на 5 на 3. А перший дріб домножувати не потрібно, тому що ось ця трійка та дана п'ятірка при множенні дадуть нам 15. А це буде знаменник такий, як і в першого дробу. Тому х буде дорівнювати 4 п'ятнадцятих додати 9 п'ятнадцятих. 4 додати 9, це буде 13. Відповідь 13 п'ятнадцятих. Все, ми розв'язали перше завдання. З другим, з одної сторони дещо складніше, з іншої сторони і простіше. Наприклад, правило про перенесення доданка через дорівнює зі зміною знаків тут нам мало чим допоможе. Воно працює і за допомогою нього можна таке завдання зробити, але завдання це буде значно простіше робитися, якщо ми скористаємось правилом знаходження невідомого від'ємника. Тому що, щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного, а це в нас 3,2, відняти різницю 1,3. Тепер ми працюємо із мішаними числами. Наш х буде дорівнювати від 3 віднімаємо 1 і будемо мати 2. Ставимо плюс, а тепер нам потрібно буде від 2 сьомих відняти 3 четвертих.
Зводимо до спільного знаменника. Яким же чином ми можемо це зробити? Перш за все, ми виясняємо, чи ділиться 7 та 4 на якесь число більше за 1, так, щоб результат був цілим. Тільки на одиницю, тобто 7 та 4 взаємно прості числа, тому ми можемо домножити навхрест, тобто додатковим множником для першого дробу буде знаменник другого, і для другого дробу знаменник першого. Тепер ми можемо записати спільну риску дробу. Якщо ми 4 помножимо на 7, погодьтесь, це буде так само, як і 7 помножити на 4. Тому ми можемо, власне, перемножити це, одержати 28. 4 помножити на 2 буде 8. І відняти 4, перепрошую, 3 помножити на 7 – 21. Ми не можемо від 8 відняти 21. Тому нам потрібно буде від цієї двійки забрати одиничку і додати ось сюди, в дане місце, ще 28. Зараз ми це зробимо. Х буде дорівнювати 1 ціла. Тепер пишемо 28 плюс 8 і мінус 21. Власне, даний плюсик ми пишемо в честь того, що в нас плюс стоїть тут. А цей плюсик ми написали в честь того, що в нас ось тут також можна поставити плюс, причому завжди. І в знаменнику 28. Все, тепер ми можемо виконати дії і завершити розв'язувати дане рівняння. Х буде дорівнювати 1 ціла і певна кількість 28. 28 відняти 21 маємо 7. 7 додати 8 маємо 15. 15 та 28 не скорочуються. Тому все, ми одержали відповідь. Пробуйте. Якщо ваше завдання потребує, щоб ви використали правило для знаходження невідомого доданка, невідомого зменшуваного чи невідомого від'ємника, використайте їх, і ви знатимете, що потрібно робити із цим завданням. Лишиться тільки порахувати. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.